Але я ніколи ні на кого не працював. Типа, я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, і я фінів, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робить, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам оце, я за це візьму столько денів. Він такі, так, да, ні. Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було, люди приходять, бартер. Просто ти казав, давай я тобі конем огород, а ти мені тоді -то зробиш. А У мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну, давай, тоді я тобі спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут ж саме Ми кажем, ми кажемо, вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель. Ось тобі удочка. на лови. ми тебе навчимо, як ловить, і ти оце словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і можемо. Надо, щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300, не знаю. чого, 300 бджіл Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.